Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України у сезоні 2017-2018 років, 25 жовтня 2017 рік, 1/8 фінала Кубка України. Олександрія Володимира Шарана у себе вдома на стадіоні Ніка команда приймає київське Динамо Олександра Хацкевича 3-2. Кияни перемагають. Ну давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. І подивимося, давайте ми спочатку стартові одинадцятки. Олександрія, Володимир Шаран, головний тренер команди, Банада, Басов, Цуріков, Сітало, Калінчук, Паньків, Старенький, Запорожан, Полярус, Чібатаєв та Гіченка. Ось така стартова одинадцятка в Олександрії. Грицук, Бацула, Панамарі. Трішки пізніше вийдуть в Олександрії. Київське Динамо! Олександр Хацкевич, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у киян. Бєсєдін, Миколенко, Бущан, Денис Гармаш, Томаш Кіндзьора, Володимир Шепелєв, Артем Кравець, Мірний, Пантич, Гонсалес та Євген Качеріді. Алібеков, Піварич та Леднєв трішечки пізніше з'являться ці футболісти у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що, друзі, можемо сказати, кияни поцікавіше розпочали цей матч, кияни м'ячем більше володіли, кияни більше атакували. Але, в принципі, Олександрія в захисті не відсиджувалася, в Олександрії також були непогані моменти. Ось пригадується, до речі, удар Кравця непоганий на шостій хвилині матчу, коли Артем Кравець носить гарматний удар, удар по воротах! І м'яч пролітає повз ворота, хоча і справді було і справді дуже, дуже, дуже справді небезпечно. Біля воріт Олександрії. Кияни продовжували, в принципі, створювати непогані моменти. І ось вона 36-та хвилина матчу. 36-та хвилина матчу. Кияни проводять свої позиції на атаку. Денис Гармаш. Хороша передача на Гонсалеса. Гонсалес прострілює. Кравець. Удар. Гол! Артем Кравець переправляє м'яч в сітку Олександрії. Геніальний простріл Гонсалеса. Викачує він м'яч на Артема Кравця, і Артем Кравець свою нагоду Артем Кравець реалізував. Важливий м'яч забивають кияни.
1-0. Кияни вийшли вперед в цьому матчі. Ну і на цьому, в принципі, перші 45 хвилин куди завершиться. Кияни мали територіальну перевагу, більше позиційно атакували, але, в принципі, Олександрія також дуже здорова команда Володимира Шарана виглядала. В принципі, і в Олександрії, ну, непогані моменти були, справді. І динамівцям аж точно легко не було. І хоча, да, вони і забили гол, але все одно легко взагалі не було киянам. Ну і ось вона якраз 77-ма хвилина матчу. Штрафний. Розігрують футболісти Олександрії. З лівого флангу дуже здорово цей штрафний розігрують футболісти Олександрії. Подача до штрафного майданчика. Старенький бік голови, старенький удар, гол! Гол! 1-1! 1-1! Старенький! Зрівнює рахунок у матчі на 77-й хвилині матчу. 1-1 у цьому неймовірному матчі. Потім в Олександрії був хороший момент ще в компенсований час, щоб забити. Там дуже здорово кутовий розіграли. Взагалі Олександрія після того, як зрівняв рахунок, в принципі, Олександрія в такому якомусь, знаєте, емоційному піднесенні мала шанс, щоб вирвати взагалі то перемогу. Але не вдалося олександрійцям цього зробити. І в кінці кінців доля даного поєдинку вирішується в екстратаймах. Вирішується в екстратаймах. І у київського «Динамо» на 102-й хвилині був просто золотий шанс, щоб вирвати перемогу. Гонсалес, якщо я не помиляюся, то саме він якраз то виконував ту подачу з лівого флангу. Він виконує подачу до штрафного майданчика. Артем Бєсєдін! Не забиває Бєсєдін, не забиває Артем Бєсєдін! Дуже хороший момент був Артема, але ось реалізувати свою нагоду Артем Бєсєдін все-таки не зміг. Але все одно, друзі, кияни все одно, друзі, шукали свій шанс. Кияни свій шанс шукали, його знаходять. 107 хвилина матчу. Аут! Друзі, аут! Вкидає київське «Динамо»! Дуже здорово йде вкидання з аута. Артем Кравець! Артем Кравець! Підхоплює м'яч, обіграє захисника Олександрії, викочує м'яч на порожні ворота, Бєсєдін, удар, гол! 1-2! 1-2! Динамо Київ забиває гол! Артем Бєсєдін переправляє м'яч в сітку воріт. Геніально! Просто геніально! Кияни розіграли цю комбінацію. Ідеально вкидання Гонсалеса. І виділяв би Артем Кравця.
Який обіграв футболіста Олександрії і віддав передачу до порожні ворота. Артем Бєсєдін забиває гол. 2-1. Динамо Київ виходить вперед. Після того, як рахунок став 1-2, кияни справді себе стали більш так спокійніше почувати. Але ще й третій м'яч киянам вдається забити Сергій Сидорчук, перепрошую. Денис Гармаш. Денис Гармаш! Переведення Дениса Гармаша на Гонсалеса. Гонсалес, Гонсалес, Гонсалес! Гонсалес! Переступив від Гонсалеса, Гонсалес обіграв футболіста Олександрії, Гонсалес! Гонсалес, подача! Кравець, удар! Гол! Гол! 3-1! Динамо Київ подвоює свою перевагу. Динамо забиває ще один м'яч, але Олександрія здаватися команда Володимира Шарана не збирається Олександрія здаватися. Останні хвилини компенсований час іде подача до штрафного майданчику. Падіння футболіста Олександрії, суддя призначає пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Збивав там футболіст київського Динамо. Збивав, чесно не пам'ятаю, хто саме. Грицюк. Встановлює м'яч Грицюк. Рахунок 1-3. Олександрія шанс повернути інтригу. Грицюк. Розбігається Грицюк. Удар! Гол! 2-3. Олександрія один м'яч відквитала, але на цьому суддя дає фінальний свисток. І в кінці кінців київське Динамо у цьому неймовірному матчі Олександрія перемагає. Дубль Артема Кравця та гол Артема Бєсєдіна принесли киянам перемогу. Важкий справді матч був для київського Динамо. Олександрія гідний бій дала киянам. І в принципі команда Володимира Шарана і справді мала абсолютно всі шанси, щоб взагалі не відігратися, а вирвати перемогу якраз то в основний час. Там і справді були хороші нагоди в Олександрії. На останніх хвилинах там кутовий дуже здорово розіграли, і удар був хороший. Ну, просто не вдалося реалізувати свою нагоду підопічним Володимира Шарана. Якщо підвести глобальний підсумок цього матчу, то в цьому вважаю, да, по ділу кияни перемагають. Але в будь-якому випадку браво, Олександрія, браво! Команді Володимира Шарана! Браво, Динамо Київ! Браво! Дуже хороший футбол відбувався 25 жовтня 2017 року. Пригадали ми, друзі, матч 1/8 фіналу Кубка України. Олександрія Динамо Київ, стадіон Ніка 2-3.
Кияни, Олександр Хацкевич перемагає. Побажаємо Олександрії, друзі, та київському Динамо тільки всього самого-самого найкращого побажаємо Динамо Києву та Олександрії. І я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя в житті. Найголовне, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте, друзі, найголовне, щасливі. Усім до нових зустрічей. Будь щасливі!